Шановні наші співголови, шановні колеги, можливо, я не скажу нічого такого, що ви не знаєте, але я спробую все ж таки сказати про це дещо іншими словами. Є проблема. Сьогодні нам важко бути упевненими в тому, що лише в двох випадках із кожної тисячі слідчий і прокурор добросовісно помиляються стосовно неспростовності доказів, а суд виправляє їхню помилку. Я, говорячи ці слова, маю на увазі відомі нам всім цифри 0,2% виправдувальних вироків в Україні щороку. Чи віримо ми самі, що наші слідчі та прокурори настільки професійні, настільки моральні, а аморальними бездарями є їхні колеги в розвинутих країнах, де норма від 5 до 40% виправдувальних вироків? Напевно, ні. Я часто повторюю слова відомі, напевно, більшості з нас, слова, які сказав ще 100 років тому відомий італійський кримінолог Енріко Феррі. Це кримінальний кодекс пишеться для негідників, а кримінально-процесуальний для чесних людей. Сенс цієї крилатої формули у тому, що гарантії для особи створює саме кримінально-процесуальний кодекс. Я хочу нагадати також про те, що гарантіям від свавілля при притягненні до кримінальної відповідальності та обмеження особистої волі присвячена чверть статей розділу 2 Конституції України «Права, свободи та обов'язки людини і громадянина», а також значна частина міжнародних актів, згода на обов'язковість, надана нашим парламентом. Слід враховувати і те, що в Україні, на жаль, найбільший в Європі за своїм обсягом кримінальний кодекс. До того ж його статті просто рясніють оціночними ознаками. При цьому у нас же один з найвищих у світі індексів корупції, в тому числі в правоохоронних органах і судах. Так і виходить, що українські громадяни одні з найбільш незахищених у правовому вимірі. Тому надважливо прийняти такий кримінальний процесуальний кодекс, який дозволив би остаточно припинити практику незаконних затримань і тривалого тримання під вартою задля комфорту слідчих, Припинити практику застосування тортур і фальсифікацій кримінальних справ для забезпечення проценту розкривання, практику копіювання обвинувальних висновків і вставляння їх через буфер, так би мовити, у вироки, тому що нема часу, а прокурор тисне. Припинити практику так званого вибіркового правосуддя і, врешті-решт, зробити все для того, щоб правду можна було знайти в наших судах, в звичайних, а не в вищих, не в Європейському суді з прав людини. КПК має стати засобом інтелектуального розв'язання конфліктів, що виникають у сфері кримінального права. Він повинен додавати не дискреції, а інтелекту тим, хто його повсякденно застосовує. З огляду на усе зазначене, ми, робоча група, підготували відносно короткий висновок, в якому звернули увагу влади і громадськості на декілька найбільш явних, на наш погляд, недоліків проекту КПК, які не відповідають його високій місії. При цьому ми усвідомлюємо, що загалом проект КПК, прийнятий у першому читанні, є рішучим кроком назустріч контурам правової і демократичної держави, що він є кроком довгоочікуваним, особливо помітним після багаторічного тупцювання на місці, що усі ті, хто мав відношення і в останній рік, і в попередні роки до розробки проекту КПК, зробили надзвичайно важливу і дуже важку працю. Усвідомлюємо, що не буває законопроектів без недоліків, і що в останньому варіанті проекту дійсно враховано переважну більшість зауважень, висловлених європейськими і вітчизняними експертами. Розуміємо також, що сучасний економічний стан нашої держави не дозволяє запровадити деякі нововведення, такі як, наприклад, суд присяжних в справах про усі тяжкі злочини і суд шефенів в справах про решту злочинів, і що взагалі суд присяжних створює дійсно багато незручностей та навіть небезпек. Все це усвідомлюється і розуміється. Але поки КПК остаточно не прийнято, важливо зробити все можливе і, як кажуть, неможливе для його кардинального удосконалення. Така природа людини, якщо не зробиш відразу і відкладеш на потім, то в більшості випадків це потім ніколи не настане. Тому зараз необхідно ще докласти зусиль і зробити наступне. Перше. Чіткіше визначити місце в кримінальному процесі слідчого і прокурора, розмежувати поняття розслідування, процесуальне керівництво розслідуванням, організація розслідування та нагляд за розслідуванням і припинити практику делегування повноважень, властивих прокурору, слідчому і керівнику органу розслідування, повноважень, властивих для суду, прокурору, а також вирішити питання відомчої незалежності слідчих.
Друге. Нарешті, через 12 років виконати вимоги пункту 9 перехідних положень Конституції стосовно прокуратури, оскільки прийняття нового КПК вже є фактом ухвалення закону, який формує нову систему досудового розслідування і регулює її функціонування. Не подовжувати цей термін ще на 5 років і взагалі припинити ганебні прецеденти з перенесенням строків. Третє. Привести дію інституту хабеас корпус у відповідність до українських реалій щодо території, кількості судів тощо. Суди України цілком здатні у переважній більшості випадків протягом 24 годин вирішувати питання про законність затримання і тримання людини під вартою. Четверте. Створити справжній суд присяжних як суд совісті для справ, де людині загрожує довічне позбавлення волі, а суду шеффенів віддати справи про всі тяжкі злочини або принаймні особливо тяжкі. П'яте. Зробити насправді розумними усі кримінально-процесуальні строки, особливо строки тримання під вартою. У проєкті висновку звернуто увагу і на деякі інші моменти. При цьому особливо підкреслено, що не можна проголосити 22 загальні засади кримінального провадження, як це зроблено у статті 7 проєкту, а в інших його статтях тут же ж грубо порушувати половину з цих засад. Не можна читати конституційні заклинання і тут же намагатися порушувати основний закон країни. Дякую за увагу.